Одна людина, яка зараз працює бойовим медиком, написала коментар нам на CREDO, і мушу сказати, що цей коментар був болючий своєю реалістичністю. Люди спиталися стосовно того, чи можна називати москалів москалями. Ну і от, власне, людина, яка пережила багато різних страшних речей, написала коментар, повністю не зацитую, але більш-менш, що коли вантажиш тіло свого побратима без руки, ноги і голови, то тоді всякі такі питання відпадають. Навіть на цей коментар не знаю, що відказати, того що, напевно, наводити свої приклади зустрічі з якоюсь смертю, це буде якось неправильно. А натомість бойові медики, які є зараз на полі бою, які дуже часто навіть не мають що в труну покласти, що відправити на похорон батькам, то, розумієте, ці люди, які стикаються з реальністю, в них багато ось таких питань викликають біль. Ті з нас, хто не воюють, ну, то нам з вами, напевно, що легко і просто говорити про ці речі. Напевно, перспектива зустрічі з смертю, з каліцтвами, з тортурами, вона дуже сильно змінює вектор, тому якби когось дуже сильно заносило в бік, як написала та людина, яку я надзвичайно поважаю в тому коментарі, про демагогію. Так от, я думаю, так, дуже часто нам потрібно кусатися за язика. Нам це, маю на увазі цивільним людям, тому що ми багатьох страхіть не бачили. Тому, якщо йдеться про медиків і про трансплантологів, і взагалі про людей, які займаються медициною, це люди, які, ну, насправді дуже часто віддають не тільки свій фізичний ресурс, а хто з вас, ну, хоча б приблизно уявляє, що бути хірургом – це мати надзвичайну точність в пальцях, тому що від поруху скальпеля ліворуч чи праворуч залежить, чи людина, ну, десь там в калічі, чи буде живою, чи буде здоровою. Ці речі дуже сильно ставлять на місце. Честь і хвала всім медикам і всім військовим взагалі.